Всім привіт, друзі! З вами Руслан Лоровік. І ми сьогодні у Юльди виконаємо зміїне щеплення. Із двох частин квест поєднується. Похоже, что растущие в средоточении храмов вьюны подверглись влиянию какой-то неизвестной материи. Хочу попросить тебя принести мне несколько мешков со спорами этого вида, которые в основном произрастают в средоточении храмов. десять тисяч п'ятсот тридцять три досвіду, п'ятдесят шість іномантів, ну і п'ятдесят одна монета. Собери пять мешков со спорами расширившихся вьюнов в средоточении храмов. Я думаю, буде квест такий коротесенький трошки. Ті квести були длінші, тому ам, зараз ми це все зробимо, друзі. Так, що ми тут продаємо щось? Та можна, в принципі, продати. Давайте це зробимо. Давайте це зробимо. Так, а що у нас по пилі? три тисячі пилі, да? Ну, хай поки золото копиться. Хай, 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 хай. Так, дуже все чудово. Так, соберіть. Взяли квест. Средоточення, пішли виконувати. Угу. Міняємо пета. І ось є в'юни. Раз. Мабуть, дуже швидко виконаємо. Два, да.
М, як больно. Так, четвертий. А поруч і п'ятий. Ну, чудово. Так, повертаємось, да? Мешочек со спорами подводного вьюна. Ще один квест минус. Так, растения не умеют думать, но они являются частью моря и заслуживают уважения. Но это... Ты этого не понимаешь, как я погляжу. Я сделаю все, чтобы помочь этим несчастным созданиям. Что? Ты хочешь мне помочь? Невероятно. Мои опасения оказались правдой. Вьюны медленно умирают от яда горгон. Я сварила настойку, которая придаст силы страдальницам. Можешь попробовать нанести ее на растения. сорок один энеман, семь тысяч семьсот двадцать пять досвіду, тридцать монет. Нанесите настойку на молодые растения в сфере гор, чтобы придать им сил. Цікаве мислення розробникам. Ну що ж, давайте виконаємо. Так, і у нас є настойка для в'юна. Лекарство, чтобы вылечить отравленные вьюны от яда горгон. Я не думаю, що люди це знали, що по лору гри ми виліковуємо в'юнів в средоточеннях храмів. От коли ви це зробили, я думаю, що для багатьох буде дивним. Бо інші люди не зачитують ці квести, а просто їх щолкають як семечки, тому, в принципі, такий квест. Більше ми бачимо, що тут немає квестів, ми бачимо тут ще два квеста, ну а тут третій. Да, всього три. Давайте подивимось, Скільки у нас залишається цих квестів. Перша глава завершена, друга завершена, третя глава дуже ще багато, бо у нас не відкритий ще один бос, ми ще одного боса не вбивали, але вже сімнадцять виконали. Тут ще сорок вісім квестів, ну, мінусуємо сімнадцять, значить тридцять один. Ну, дуже багато ще, як ви розумієте. тридцять один квест — це піпець як багато. Ну, тут ми бачимо три. Що ж, ну і це ми щас доробимо. Нанесіть настойку на молоді ростіння. Всього три рази на це зробити. Давайте його виконаємо, він швидко буде робитися. Тому якось так. Хоча у нас дванадцять є. От раніше, бачите, нам дали дванадцять, а хватить і трьох. Але бачите, вони не надзвичайні в'юни. Всіх там ми вбиваємо. Не всіх в'юнів. Не всіх, до речі, вбиваємо. Ух, як я мимо поставив. Ох, і гаргони, а. Дивіно бігло мобів, а. Але є у нас сундучок. Чудово. Угу. Ось молодой в'юн, де знаходиться. Опа. Раніше треба було всі виконувати, а зараз, мабуть, і трьох хватить, да? Так, і ще одна сумочка. Турум-бум-бум. Так.
Тільки молодих. Другий. Ну, давайте сюди підемо. Ну і третій, і все, друзі. Квест спрощений. Бачите, давали раніше всі дванадцять треба було зачищати. А квести змінились, тому хватає і трьох. Але раніше гравець бігав по цим, викачувався, як то кажуть, вбиваючи ворогів. Так і у нього і кач був. Бо більше він ходив. А зараз зробили спрощення, бо квести, бачите, спрощують. Бо спрощення йде. Йде спрощення, друзі. Так, що тут за... Так, підожди, де воно? Ага, давайте відкриємо. Так, дуже гарно. Так, ну і можна повернутися, звісно. Так, давайте це і зробимо. Так. Ну как, помогло? Отлично проделанная работа. К сожалению, моего подопытного растения вновь появился, появились симптомы болезни, но постоянно повторяя процедуры, должны помочь. По крайней мере, пока мы окончательно не остановим горгон. Ось так, друзі. Закриваємо цього квеста. Ну і зміїна хватка. Як то кажуть. Как я уже и говорила, только постоянное нанесение настойки может, поможет молодым растениям набраться силы противостоять яду горгон. Для этого ты и здесь, не так ли? Ты знаешь, что делать? Ну, це повторний, друзі, квест, тому ми його приймати не будемо. У неї можна купити за іноманти, але я це не раджу. Тут є різні бутлі.
Ну і за це ви подивіться, скільки воно коштує. двадцять п'ять штук, звісно, але дуже дорого, да? На прочність доспіхів на два часа. А звичайна одна коштує, ребята, п'ять тисяч монет. Це, ну, я не знаю, що думали при цьому розробники, чому так дорого і чи це допоможе в деяких випадках. Не знаю. Ну і, звісно, есенція е, за монети теж продається, за іноманти теж продається. Що ж, на цьому все. Цей квест ми завершили, і ще мінус квест. Дуже чудово, але ви бачите, що в цьому регіоні мені ще піздець, як багато квестів. Тому дякую вам всім за увагу. З вами був LOROVIK. На все добре. Бувайте, пока-пока.